Єш! Є, Шерлок!
Ай, ця пісня реально важка.
Гей, це Чунін. Мене чути? Підписуйтеся на наш канал, аби не пропускати нових озвучок. Щодня крутимось, як
Щодня крутимось, як білка в ко-ко-ко-ко колесі, сусідська варта кіт.
сусідська варта. Ханучок насправді. Ми хочемо токпокі.
Вже скінчилось. Усі розібрали. Ей, краще туди не лізь. Ми команда самооборони. Ми захищаємо це місто. Цивільна оборона.
Сусідська варта.
Сусідська варта. Ми захищаємо Стейтаун як сусідська варта.
Ми захищаємо це місто.
Так, це наша територія.
А, яка ж гарна погода. А.
А, сьогодні класний день, щоб посмоктати чупа-чупс.
Що?
Кому потрібен цей м'яч? Мені.
Мені.
Я хочу.
Тут так тісно.
Чого ти кричиш?
Я Джан!
Отож сьогодні ми зібралися тут через одну цивільну скаргу. Та тут всі тільки й роблять, що скаржаться. Хто такий цей скарга? Та один чувак з сусіднього кварталу.
Скарга!
Кім скарга?
Мембер, який зможе вирішити цю скаргу, виграє наклейку з ім'ям мембера підрозділу.
Я не мембер підрозділу.
Містер Хванюніт!
Ви можете вибрати будь-яку наклейку з іменем мембера і наклеїти її на рулетку штрафів.
Ні, почекайте, ми маємо захищати місто і ще й не отримати за це штраф?
Світ несправедливий, таке життя.
Ну це вже перебір.
Чим частіше твоє ім'я буде там з'являтися, тим більше у тебе шансів отримати покарання. Це ж погано, так?
Ну
Точно.
Такий розумний Чанбін, наш математичний геній.
так.
Сказав Чанбін. Сказав Чанбін.
Може, візьмемось за першу скаргу?
Гей, щеня, сідай.
Щеня.
Через дитячу варту нашого району в нашому місті постійно йдуть дощі.
Ну то й що, значить переїдьте.
Ми тут
Приїдьте.
Чому це наша проблема?
безсилі.
Рік дракона тут ні до чого.
Якщо ти дракон, ставай на коліна. Ну що ж, почнімо страту.
А, чекайте, це ж дракон. Я тільки що зрозумів.
Все правильно, через тих, хто народився у рік дракона, у цьому місці постійно дощить. Тому ми вирішили розв'язати це питання за допомогою гри в завоювання дракончої дошки.
Завоюй!
Перемагай! Нам треба буде запускати кришечку зі своїм іменем. Перший учасник, який дійде до поворотної точки і повернеться на старт, виграє.
Ось там око дракона – це поворотна точка.
4 наклейки. Тож ми можемо обрати 4 людей, які отримують штраф. Може, визначимося з порядком?
Гайда.
Може, з наймолодшого?
А хто наймолодший?
Я.
Я.
То мені треба кидати звідси?
Ти не кидаєш, ти клацаєш його.
Або ми класнемо тебе.
Так. Окей, почнімо. Починаю. Аут.
Nice.
А, так близько.
О, це на острів?
На острові.
Тож він пропускає хід, так?
Ти пропускаєш хід, пропускаєш хід.
О, ти диви на нього, він з самого початку хитрує. Не переходь межу!
Не переходь межу.
З тебе не виросте нічого путнього.
Вилетіла, вилетіла. Вилетіла, вилетіла. І куди вона покотилась? Так близько. Далі.
Йонбокі.
Гаразд, пігнали?
Ну, Йонбок, пігнав.
Йонбокі, роби свій хід.
Ого, Йонбокі, він дуже досвідчений у таких пальцевих іграх.
Але не в таких.
Пігнав.
О, перше місце.
Чудово, що вона не вилетіла, правда ж? Чудово.
Ти можеш виштовхнути за межі.
Давай, покажи клас. Йоші!
Ти ще не сказав я ще?
Йоші!
Парам.
Ван Хенджін або ж містер Допамін.
Пігнав, пігнав, пігнав.
Нумо, попади прямо в ціль.
Хенджін, нумо, покажи клас.
Попади, попади.
Хьонджіна, у тебе лише один шанс в житті.
Та я зроблю це з першого разу.
Гей, бий прямо та чітко. О, аут.
Вилетів з першого разу.
Вилетів з першого ж разу.
То у мене ж було гарне передчуття.
Окей, мені ризикнути чи все-таки грати обережно?
Ану, ризикни.
Вперед!
І це все, на що ти здатен?
Я сильно вдарив.
І навіщо ти тоді стільки качався?
Я ж дитина. Я ще не качаюсь.
Вау, йому вдалося!
Що це було?
Сюда!
Геній.
Вау, Ліно.
Окрім ігор з м'ячем, я майстер у всьому.
Наш любий Крістофер Банчан.
Крістофер Банчан.
Крістофер Банчан.
Чому ти починаєш там?
У нього, мабуть, є план.
Пігнав. А, чи все-таки ні?
Думаю, ні.
Банчан дурник, дурник, дурник,
Банчан, дурник.
Він дурник.
дурник.
Він попісяв штани.
Я виколю йому те око. Чекайте, він ж пропускає хід.
Ти пропускаєш один хід, вертайся.
Не твій хід.
Але я хочу.
Синмін, покажи клас. Вона таки приземлилась в межах.
Є ще одне правило.
Йонбок, let's go.
Треба клацати зі стартової лінії.
Та йди геть, відійди.
Ти забагато говориш, Чанбіна.
Чанбін надто балакучий.
Окей, let's go. Раз, два, три. Раз, два, три.
Ти що, цілився в мою кришечку?
Як ти здогадався?
Зізнавайся. Зізнавайся.
Вперед!
Хьонджина, у тебе один шанс. Хьонджина!
Один удар заради життя,
Хьонджина!
Гей, кидай сюди, сюди.
давай!
Бий прямо.
Окей. Так, у нас тут траєкторія.
Він навіть ще щось рахує.
Вогняний торнадо! Вогняний торнадо! О, це в межах дракона?
Грива тепла і приємна. <laughs> Тепла і приємна.
Кришечка застрягла у гриві.
Окей.
Окей.
Нарешті Єні вибирається з острова.
Нарешті, Єна, Єна!
Це просто неймовірні рефлекси. Це було так круто, ви бачили?
Виглядало так, ніби він з аніме.
Пігнали!
Єна, цілься прямо в око.
Єна Ні, Єна, ти маєш вернутись на старт, не повівся. Він розумний.
Що? Мимо.
Чому ти вирішив, що впораєшся одним ударом?
З першого разу. Скільки ставити на те, що камінь Синміна вилетить за межі?
Хіон, не варто грати на ставках.
Не варто? Окей.
Let's go.
Що, все?
Він же зіграв, просто було і.
Як дурник.
Ліно, що ти збираєшся робити з цим?
Навіть м'ячика не піймає.
Йомбога!
Так близько. У Лікса талант.
Nice.
У Фелікса талант.
Третє місце.
Лікс skill? Фелікс skill?
Попади в ту кришечку, ту найдальшу. Це моя.
Близько.
Ти що, жити перехотів? Я навчився цього від тебе.
Окей, я зараз пульну.
Ну, спробуй знову.
Прямо до фінішу.
Ось так вперед.
О, не переходь лінію, Сочанбін.
Не переходь, не переходь, не переходь.
Не перетинай.
Чонбін зробить це.
Чанбін, let's go. Хенджин, let's go.
Твоя кришечка вже, мабуть, в каналізації.
Хіба його не відсторонять з гри назавжди?
Його б вигнали.
Hey, Кріс.
Вигнаний Чан.
Вигнаний Чан.
Єні, ти починаєш спочатку?
З самого початку.
Повернувся до основ.
Вперед.
Ну блін.
Ось. Спробуй ще раз.
Ну, ми дамо йому ще один шанс.
Він жмакне. Дякую.
Це все тому, що ми вважаємо тебе милим.
Я теж, милий, хочу ще один шанс.
Чанбіна, у тебе лише один шанс.
Ну ж бо, дружино.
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 Ну дайте шанс. Ну ж бо, дружино.
Хороший цуцику, fighting.
Файтін. Але це було непогано.
Ліно, що ти збираєшся робити з цією кулею?
Мій хід.
Bye, bye, bye.
Йонбок, який з них твій?
Переверни, переверни.
А, цей мій.
Ти щойно пересунув його далі?
Ні, я не пересунув.
Я бачив, як ти її пересунув.
Та ні.
Серйозно, чому ти її пересунув?
Чому ти зі мною розмовляв?
Bye, bye, bye.
Bye, bye, bye. Ах, серйозно.
Хан зробив з першого разу.
О, справді.
Він торкається. Це досі аут, аут. Ах, це аут. Бувай, бувай.
Я буду класити сильно, так веселіше.
Хьонджина, будь ласка.
Сподіваюся, твоя потрапить в камеру і вилетить.
То ти знов спочатку?
Я, може, теж хочу шоколадку.
Час для чоловіка, що живе з нуля, Сочанбіна.
Чонбін перша спроба, перша.
Завжди роби все так, ніби це вперше.
Чому ти не зміг?
Чонбін поганий в цьому.
Я справді хочу грати добре.
Перше місце.
Перше місце.
Перше місце. Перше місце. Перше місце. 4 наліпки для Ліно.
Ура!
Так, Файтін, кого ти обереш?
Я оберу дещо.
Дещо?
Б'юся об заклад там Сунмін. Мені здається, буде 4 Чонбіни.
Отже, ти добровільно наживаєш собі ворога?
Ти розчарований всередині? Чонбін і Хьон розплачеться, коли прийде додому.
Та ніколи, ніколи, ніколи.
Типу, ось так.
Тож він ворога таки...
Він вже має його.
Ти хочеш піти наклеїти свої?
Можна? Та ні.
Та-да!
Готово. Чудово. Наступні. Друга скарга.
Сусідська варта Кіц постійно свариться, мені від цього незручно.
О, тоді ми більше не будемо сваритись.
Так, не будемо.
Проблема вирішена.
Вирішена. Поставте себе на місце один одного і відчуйте, як це бути у чужій шкурі.
О, гаразд.
Ви витягнете ім'я учасника і будете вести дебати від його імені. Тільки ваша акторська майстерність та участь у дебатах визначить, виграєте ви чи ні. Цього разу переможець отримує 6 наклейок.
Наліпки, а 6 штук.
Нумо діставати мембера.
Але я все бачу.
То може тобі не варто дивитись?
Не лізь.
А ось полізу.
Ну і байдуже.
От ти байдуже.
Як скаже моя невдаха.
Як скажеш, мега-турбо невдахо.
Що? Тепер ти.
Мені 5.
Хон.
Аєн, ти Хьонджин.
Хьонджін. Що ж, тоді почнімо дебати?
Боже, Ліно Хьон такий гучний. Гей, Ліно, заспокойся! Ей, Ліно! Я так люблю Хьонджині Хьона. Хьонджині Хьон, я тебе люблю.
Гей, вільне місце поруч з Хьонджином! Вільне місце!
Синміна!
Во, це так точно, це прям яблучко.
Чанбін, це де ніг.
Так. Це до ніг. Чи можу я це з'їсти? Чи можу...
Гей, коли це я так робив?
Рухайся. Рухайся.
Як ти зі мною розмовляєш? Ти малий.
Я перший тут сидів.
Синміна! Ей, Синміна!
Я перший тут сидів.
Гей, Синміна.
Ох, що ще робить Аєн?
Гей, зачекай, а оце виглядає тупо. <laughs>
І розмости кетчуп навколо.
О, точно.
Ні, ні, я пожартував.
Гей, Макне, підніми тост. Сьогодні я підніму тост. Молодість — це зараз. Моцеза! Я думаю, Терекс переможе. Ей, Ліно переможе всіх.
Ну я. Тиранозаврус побив би всіх.
Хто вважає, що переможе Ліно?
Гей, пухкенькі з короткою шиєю завжди виграють же. Але тиранозавра можна налякати. 15 метрів можуть бути для нас страшними, але 5 і 15 метрів – це вдвічі більше?
Тричі більше, Хьон.
Втричі. Вони не б'ються в першу чергу.
Ліно я.
Що?
Це теоретично, розумієш?
Хьонджина, ти хочеш жити?
Я подумав, що це дійсно Лі Мінхо.
Брахіозавр має довгу шию, тому тиранозавр може просто взяти і відчути її.
Точно, у нього міцнющі щелепи.
А, так, точно.
Дійсно? Це дійсно так?
Але у брахізавра довга шия, тож він може обхопити шию тиранозавра і задушити його. Типу, як змія?
Це брахіозавр, а не анаконда.
Типу, прихована сила.
Що, якби жираф і тигр побилися?
Звичайно, тир переможе.
Ми не знаємо цього, ми не знаємо. Що як тигр погано себе почуває? Ні, скажи, що обидва почуваються чудово. Тоді мені треба подумати.
Ти маєш бути Аєном.
О, точно. Ти поруч з ним, Хьонджина.
Коли вони обоє почуваються добре. Брахіозавр розчавить.
Гей, Хьон.
Що? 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 Що?
Вау, це дуже схоже на Ліно Хьона. Бачите Ліно тут, але чути його там.
Брахіозавр не може розчавити тиранозавра.
Він може. Що може робити тиранозавр своїми руками?
Його руки занадто короткі.
Але я все одно думаю, що тиранозавр переміг би.
Так, я теж так думаю.
Тиранозавр перемагає, динь-динь-динь.
Чесно, я теж такої думки.
Рухаємось далі. Ви що, жартуєте? Як відмовитись від вуглеводів?
Це просто безглуздо. Оберімо вуглеводи.
Гаразд, посперечаємось.
Ей, ні, без вуглеводів Хьонджин точно помре.
Я відмовляюсь від білків, відмовляюсь.
Точно, оскільки ми тренуємось, нам потрібен протеїн. Я теж тренуюсь.
Але... Хьонджині, ти хто?
Але! Я Єні.
Я не відмовлюся від рамьону.
Гарно сказано. Хьонджин сказав би те саме. Ей, Хан, скажи що-небудь. Хана, просто підвищуй тон, коли говориш.
Звичайно, я можу відмовитись від вуглеводів.
Мило, мило, дуже мило.
А, але й те інше є важливим. Але й те інше є важливим.
Це ідеально.
Чанбін, ти б не зміг ні від чого відмовитись, так? Навіть після смерті ні.
Можливо, нам вже варто закрити цю тему.
Так, точно, так, схоже, що так напевно.
Так, рухаємося далі.
Що ви хочете забрати, чік чи бум?
Ми могли б зробити рекламу курки для цього.
Ми могли б зробити рекламу курки для цього.
Бум, бум, бум.
Бум!
Але ми б обрали без бум, так?
Ну, давайте. Так, без бум, коротше. Зачекай, це так тяжко.
Дайте мені потанцювати для вас, Хьони. Давай. Але заспівайте чік замість бум.
Добре, так, Аєна, покажи нам.
Покажи нам, що вмієш.
Аєна, іди покажи нам, так.
Тож співаємо без бумів.
5, 6, 7, 8.
5, 6, 7, 8.
Аєні, гарна робота. Аєні, ти так виріс?
Єна молодець.
Тепер співайте без чік. 5, 6, 7, 8. Блін, але без чік же краще.
Без чик краще.
Так, одноголосно. Так, одноголосно.
Ну ж бо зробімо так.
Так, саме так.
Перше місце.
Перше місце.
Чанбін ідеально відтворив звички Синміна.
Вау, справді?
Серйозно? Що він такого зробив?
Він блукав на початку.
Вау, це така увага до деталей.
Молодець, Чанбін.
Рухайся.
Як ти зі мною розмовляєш? Ти малий.
Ми могли б зробити рекламу курки для цього. Добре, так, Аєна, покажи нам.
Вітаємо!
А, чекай, цього разу 6. Ліно, ну ми зробимо це.
У них тепер війна чи що?
Не треба обирати лише одну людину. Ставлю на те, що Чанбін не зможе відклеїти ці наклейки.
Навіщо я вчора обрізав нігті?
Якось ми з Чанбіном їли краба чилі, він не міг натягнути рукавички, тож я допоміг йому.
Я не хочу грати Хінчіна, це надто виснажливо.
Чому ні?
Бути Ліно так важко. Боже, як він стільки говорить?
Я дійсно багато говорю. Це важка робота.
Так, ти молодець. Ой, ти будеш це робити цілий день?
Чанбін, що б ти робив без мене?
Я ніколи не уявляв життя без тебе. Я обираю 5 Ліно і ще одного учасника.
Якого ще учасника?
Раз ти допоміг, може тебе?
Гаразд, Чані тоді.
Обери Чана, ти ж мені допоміг.
Так.
Готово.
Чи зможемо ми зберегти мир у цьому містечку? Якщо ви додивились до цього моменту, це саме час поставити лайк. Це дуже важливо для нас.
Третя скарга вже тут. Ну, ми вирішувати третю скаргу. Сусідська варто Кідс, зробіть конкурс співу для нашого містечка.
Вони хочуть провести нам конкурс співу?
А, звісно, ну ми зробимо це.
Може, потренуємо співати?
Може, варто.
Починаючи з інтро, якщо знаєте пісню, беріть мікрофон і співайте перший куплет.
Круто!
А, звучить весело. Той, хто набере найбільший бал, і виграє.
Окей.
Окей.
Дитячий.
Конкурс співу!
Конкурс співу!
Ну ми не співати власних пісень. У нас їх нема.
Нам 8.
Так. Нам 8. Скоріше 4, ми ж у школі.
Гей, ми першокласники, зберися.
Музику, будь ласка.
А, ця пісня.
А?
Це Happy?
А у нас є тамбурини? Вау, круто.
Я тебе потрясу.
Та я важкий.
Погнали, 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 погнали! Ти ж нічого не чуєш?
Скільки балів?
Я заспіваю, яка б пісня не була далі.
О, це просто. О, це просто. Вона проста.
Чанбін найкращий. Всі готові тусити? Окей.
Він справді найкращий.
Отак, це правда.
Ану я спробую. Ану я спробую.
Що це за пісня?
Яка? А, Negging! А. Це хіба не Negging? Negging, Negging!
І це знову дует. А, це Негін?
Яка наступна пісня?
Ей, Йомбок, нумо.
Йонбок і Хьон, вперед!
Що це за пісня? Що це?
Спершу піди.
Подивись на слова, може впізнаєш.
Та я не знаю цю пісню.
Тоді прочитай текст і імпровізуй. Як ти?
Жахливо.
Яка наступна пісня?
Ей, Йомбок, нумо.
Йонбок і Хьон, вперед!
Що це за пісня? Що це?
Спершу піди.
Подивись на слова, може впізнаєш.
Та я не знаю цю пісню.
Тоді прочитай текст і імпровізуй. Як ти?
Жахливо.
다시 사랑한다 말할까. 조금 멀리 돌아왔지만 기다려왔다고. 널 기다리는 게 나에겐 제일 쉬운 일이야. 시간이 가는 줄 몰랐다고. 다시 사랑한다 말할까. 여전히 난 부족하지만 받아주겠냐고. 널 사랑하는 게 내 삶의 전부라. 어쩔 수 없다고 말이야.
Гей.
Єш! Єш! Є! Шерлок! А, це Шерлок.
А, це Шерлок. Ця пісня занадто складна. Вона надто складна.
Передаю мікрофон далі. Продовжуй, хлопче.
О, це той танець.
Фелікс, Фелікс, Фелікс. Мені здається, ми облажалися.
Тепер ми паборача.
Ну ж бо, зараз, зараз.
Окей.
Краще таки не заводити ворогів.